Вітаю вас! В ефірі випуск програми «Освіта». У нашому випуску сьогодні розмова піде про славетні імена, новини, факти, події життя університету та гість студії. Сьогодні в рубриці «Славетні імена» ми спробуємо доторкнутися до такої живої легенди, як блаженніший Любомир Гузар, кардинал, верховний архієпіскоп Києво-Галицький, до початку 2011 року предстоятель Української греко-католицької церкви. Можливо, чи не найбільшим уроком здивування своєю мудрістю, правдивою християнською любов'ю, який Любомир Гузар дав українському суспільству, була його відставка як глави Української греко-католицької церкви. Тут слід зазначити, що за старим звичаєм у католицькій церкві функція глави церкви є пожиттєвою. Добровільне зречення влади – це справді героїчний вчинок, є виразом його святості, його усвідомлення того, що влада в церкві – це в першу чергу служіння іншим, це особиста жертва, сповнена надлюдської довіри до Христа. У 2005 році саме Любомир Гузар учинив те, про що раніше ніхто не міг і мріяти. Зі Львова, який, здавалося, назавжди залишиться духовним центром українських греко-католиків, переніс осідок Української греко-католицької церкви до стольного Києва і тим самим ще вище підніс значення і вагу цієї церкви. Це велика місія. Інша особливість, яка вирізняє владику Гузара поміж інших українських ієрархів, його здатність мислити по-сучасному, іти в ногу з часом, пропонувати нестандартне бачення того, якою має бути церква у сучасному суспільстві. Кардинал Гузар є філософом, мислителем, до певної міри пророком, який дає і пропонує для віруючих і всього українського суспільства точні і актуальні рецепти самовдосконалення. Відійшовши від керівництва Української греко-католицької церкви і передавши його в надійні молоді руки, він не пішов на спочинок, а продовжує бути добрим пастирем для всіх нас. Його поради слушні, вчасні, доброзичливі для нашого з вами добра. Ще один особистісний момент. Після свого довгого перебування на чужині Любомир Гузар добровільно приїхав в Україну, а це теж подвиг, бо не все духовенство, яке все життя прожило за кордоном, прагнуло повертатися на батьківщину, починати все з нуля.
Беззаперечно, Любомир Гузар, якому цього року виповнився 81 рік, є один із визнаних моральних авторитетів нашого часу та традиційно входить до сотні найвпливовіших людей України. Держава переживає непрості часи. Йде війна, гинуть люди, поряд з українським військом добровільні формування захищають державу. На жаль, ефективно захищати не вдається, тому в університеті відбувся захід по збору коштів на допомогу українським військовим.
Шановні друзі, я б хотів вам сказати, що це добра дуже справа, що ми даримо такий прибор для наших військових, для нашої Служби безпеки, для підрозділу по боротьбі з тероризмом, для підрозділу «Альфа», мабуть, він буде використовуватися, тому що такі засоби захисту забезпечить життя нашим військовим. А життя – це саме дороге, яке що в нас є.
В рамках акції було зібрано понад 90 тисяч гривень, на які був придбаний тепловізор та передано пристрій представникам Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області.
Управління Служби безпеки України в Хмельницькій області хочу подякувати колективу університету, Хмельницького національного університету за цей подарунок. Хочу подякувати от представникам громадських структур. От, цей спеціальний засіб буде переданий на озброєння нашого спецпідрозділу по боротьбі з тероризмом «Альфа». Він їм надзвичайно потрібний. От, і настільки потрібний, як потрібна сьогодні підтримка громадськості для наших силових структур. Цей такий складний, непростий час, от, в дні таких викликів, з якими наша держава ще не стикалася.
Колектив Хмельницького національного університету висловлює особливу вдячність військовим, які захищають нашу вітчизну. Колектив дякує за мужність, силу та патріотизм. Одним із перспективних завдань, що стояли перед університетом, це проходження у 2014 році акредитаційної експертизи на предмет підтвердження статусу національного. Оскільки ми все впевненіше входимо в ті часи, коли університет розвивається як класичний заклад освіти, то й на часі постають нові вимоги щодо збільшення кількості напрямів спеціальностей підготовки для студентів. Про одну із спеціальностей, яка побачить світ найближчим часом, проректор з міжнародних зв'язків, завідуючий кафедри менеджменту Микола Йохна.
Одним із стратегічних напрямів соціально-економічного розвитку Хмельниччини є розвиток туристичного і готельно-ресторанного бізнесу. На потребу часу у Хмельницькому національному університеті на факультеті економіки і управління відкрито нову цікаву перспективну спеціальність готельно-ресторанна справа. Результати моніторингу ринку праці показали високу потребу, велику потребу у фахівцях з готельно-ресторанного бізнесу, саме висококваліфікованих фахівцях. Ми співпрацюємо із провідними готельно-ресторанними комплексами Поділля. Нами укладено з ними низку угод про співпрацю. За цими угодами студенти будуть мати змогу проходити практику у цих готельно-ресторанних комплексах. Бізнес обіцяє нам допомогу у розвитку матеріально-технічної бази і у працевлаштуванні майбутніх випускників. Ми також тісно співпрацюємо із рядом польських вищих навчальних закладів, де готують фахівців із відповідного напряму. У наших планах організувати проходження практики студентів у Польщі. Також в перспективі ми зможемо вийти на програму подвійного диплому, коли випускники будуть отримувати диплом і нашого вищого навчального закладу, і університету Польщі.
На часі в Хмельницькому національному університеті працює приймальна комісія. В абітурієнтів безліч питань стосовно вступу до вищого навчального закладу Хмельницького національного університету. З'ясувати головне, що повинен знати абітурієнт для вступу до університету, ми вирішили у доцента кафедри міжнародних економічних відносин, відповідального секретаря приймальної комісії Сергія Матюха. Доброго дня, Сергію Анатолійовичу.
Добрий день.
Що є головним, які є відмінності і що є особливим в плані здобуття освіти в Хмельницькому національному університеті?
На даному етапі в Хмельницькому національному університеті 46 напрямів підготовки. Це говорить про те, що це великий потужний класичний вуз, і якщо аналізувати Обласні центри, які знаходяться поряд нашого міста або поряд нашої області Хмельницької, там Тернопільську область, там Вінницьку, наприклад, Чернівецьку або Житомирську область, то класичного університету, який має таке різноманіття кількість різних напрямів підготовки, ви не знайдете. Мені здається, що це і є унікальність нашого вищого навчального закладу, який готує саме таких різнопланових фахівців. Я думаю, що якщо порівнювати кількість заяв, які подали в минулому році, це було десь 7800 осіб, то в цьому році зараз от ми маємо половину приймальної комісії пройшла, ще залишилось у нас стільки саме, десь 2 неділі майже, коли будуть подавати документи. В нас залишилося, і ми маємо на цей час 5,5 тисяч заяв. Якщо порівнювати, якщо такі тенденції будуть і далі, то ми до кінець прийому заяв ми будемо мати більше заяв, ніж в минулому році. Звичайно, це позитивний фактор, який говорить про те, що ми конкурентоспроможні на ринку праці, говорить про те, що ми, в принципі, можемо готувати висококваліфікованих фахівців, які знаходять собі місце, відповідно, поза межами нашого університету.
Сергій Анатолійович, а чи є державні замовлення та який їх обсяг?
Державні замовлення в Хмельницькому національному університеті отримує, ну, вже багато років підряд, так як це державний вуз. Найбільше ми отримуємо на механічні, технологічні напрямі підготовки. В цьому році нам, якщо порівнювати минулий рік і цей рік, в принципі, обсяг державного замовлення залишився на тому самому рівні, за виключенням зменшення декількох місць на економічні напрями, це невелика кількість, але в той же час ми отримали більше на комп'ютерні напрями підготовки. Це, зокрема, на комп'ютерну інженерію, комп'ютерні науки, прикладну математику, програмну інженерію. Політика держави щодо удосконалення діяльності фахівців комп'ютерного профілю або IT-технологій, вона саме відображається в кількості місць для Хмельницького національного університету.
На ваш погляд, а який є рівень кадрового та матеріального забезпечення підготовки студентів?
Хмельницький національний університет в цьому році пройшов повну акредитацію, або, якщо її називають так, акредитацію вузу в цілому. Це говорить про те, що усі напрями, які є в Хмельницькому національному університеті, поза якими він проводить набір, вони ліцензовані відповідно, а в деякі вже відповідно і акредитовані по другому, по третьому разу. Відповідно, це говорить про те, що Ми маємо все необхідне кадрове забезпечення, всю матеріально-технічну базу. Це, відповідно, і ті корпуса, компактність нашого університету потрібно згадати, і також про матеріальне забезпечення на технічні напрями підготовки, яке оновлюється. Потрібно згадати про комп'ютерне забезпечення, коли керівництво університету завжди дбає про те, щоб якомога більше комп'ютеризувати наш вищий навчальний заклад.
Що б ви хотіли побажати сьогоднішнім абітурієнтам, завтрашнім студентам, а невдовзі і випускникам, та який стан справ з працевлаштуванням випускників?
На мій погляд, головне не поступити в вуз, а знайти той вуз, який тобі підходить, і навчатися в ньому. Як кажуть, поступити – це одне, а навчатися – це зовсім інше. Звичайно, хотілося б, щоб абітурієнти вибирали наші вузи, вітчизняні, я маю на увазі, а якщо говорити про Хмельниччину, то наші вузи, які знаходяться на теренах Хмельницької області, щоб вони були патріотами нашої не тільки держави, але і області. Це одне. Ну, а працевлаштування, звичайно, у нас є відділ працевлаштування, який займається в університеті, відділ працевлаштування, який займається саме тим, що він шукає перше робоче місце для кожного нашого випускника. Якщо, наприклад, років там 3-4, коли такого відділу в вузах ще не було, у нас вже він був сформований, вже років так 4 він потужно працює, шукає місця, аналізує ринок праці, визначає, шукає найкращим нашим випускникам місця, де можна було б себе реалізувати і, звичайно, що, скажімо так, отримувати достойну заробітну плату.
Сергію Анатолійовичу, дякую за розмову в студії. Шановні телеглядачі, нагадую, з вами був доцент кафедри міжнародних економічних відносин, відповідальний секретар приймальної комісії Хмельницького національного університету Сергій Матюх. Це була остання сторінка нашого випуску. Бережіть себе, хай вам щастить!